Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми TwoSun, дизайна David Chen. Модель називається T S п'ятсот два, але якщо гарно придивитися до рукояті, хто трошки відслідковує історію Девіда Чена і взагалі ножів, рукоять один до одного моделі від Petrified Fish вісімсот двадцять вісім. Зміна тільки в, кли... в лезі. Дизайн леза трошки інший. Там був кинж... кинжалоїдного типу, тут більш різучого. От і вся різниця. Так, це так, історія. Рукоять G десять. Ну от, три D обробка невеличка, плюс продольне фрезерування, як бачите. Далі йдуть чисто дизайнерське фрезерування. Гарно, все дуже цікаво, непогано смотриться і дуже гарно ухватується. Бекспейсер з зеленого пластику, такий великий, я б сказав, величезний і з великим отвором для темляка. Протилежна сторона подібна один до одного, плюс кліпса стальна, глибокого посадки, середньої жорсткості. Все ідеально. Клин строго по центру, в осьовому підшипники. Відкривається цей вже двома способами. вісімсот двадцять вісім відкривався тільки за плавник. Відкриття ідеальне і можна ще відкрити за цей овальний довгий отвір. Все отлично. Що так, що так, все ідеально. Замок Liner Lock, лайнер заходить практично повністю, запаси ще десь дві третини є. Лайнери облегшені з однієї сторони. Вага ножа сто тридцять три грама. Баланс, ну, ось такий. На підпальцеве, але трохи зміщений до рукояті. В хваті зручний. Насічки тут зверху є. Якраз на тому місці, де треба, все ідеально. І до того ж тут ще такий чойл невеличкий. Я б не сказав, що він реальний чойл, але він вполне робочий. Якщо придавлювати на плавник, то вполне можна нормально. Якщо посередині, то можна порізатися, не рекомендую. Так, лезо. Спуски прямі, satin, сталь D два, симетрично, ідеально, все чітко. По обуху у нас три і шість, зведення в районі нуль цілих чотири десятих. Товщина рукояті п'ятнадцять і дві десятих міліметра. Вага сто тридцять три грама, не пам'ятаю, казав чи не казав. Вибачте, так. Габарити. Загальна довжина двісті дванадцять міліметрів і довжина леза дев'яносто три, дев'яносто три міліметри. Ось такий цікавий E D C-шник.
Перевипуск риб, але у фірмі TwoSun. Більш так основательно і різуче. Рекомендую.